Доброго дня, першокласники! Вітаю вас на уроці «Я досліджую світ». Тема уроку «Який буває в мене день?». Вправа «Календар погоди». Дайте відповіді на питання. Яка зараз пора року? Який місяць? Яке число? Яка температура повітря? Чи були опади? Дощ, сніг, мокрий сніг, град? Зупиніть відео. Сьогодні ми з вами поговоримо, яким буває у вас день. Також поговоримо про настрій людини, від чого він залежить і як його покращити. Найціннішим для кожної людини є її здоров'я. Коли ви веселі, міцно спите, вдень рухливі, ви здорові і легко впораєтесь із будь-якою справою. Купити здоров'я неможливо, тому його необхідно зберігати і зміцнювати. Гарний настрій – запорука доброго здоров'я. Настрій – всі переживання, почуття, які виникають у людини протягом дня. Дайте відповіді на питання. Додатково зупиняйте відео. Яким буває настрій? Чи однаковий у вас настрій протягом дня? Що впливає на ваш настрій? Що може зіпсувати вам настрій? Відкрийте у підручнику сторінку 16-17. Розглянь малюнок. Розкажи, що почуває кожна дитина. Як ти думаєш, чому у всіх дітей різні емоції? Поглянемо ось на цього хлопчика. Він грався з м'ячем і раптово почав накрапати дощик, але його це не злякало, і він радісний повертається додому. А ось цей хлопчик радісно повертається додому зі школи. А жінка здивувалася тому, що раптово почав накрапати дощик. Дівчинка з веселим настроєм йде по тротуару. А інша дівчинка побачила котика, який мокне під дощем. Вона йому співчуває і вирішила поділитися з ним своєю парасолькою. Емоції інших дітей розпізнайте самостійно. Зупиніть відео. А який, яка ти сьогодні? Відшукай свій смайлик. Давайте пригадаємо почуття та емоції. Цікавлюся, соромлюся, серджусь, співчуваю, радію, дивуюсь, боюсь, сумую. Зупиніть відео.
Гра пантоміма. За допомогою виразу обличчя покажіть ті чи інші емоції, які ви будете переживати у певній ситуації. Додатково зупиняйте відео. Отримали бажаний подарунок. Злякалися чогось. Зустріли друга, якого давно не бачили. Ненароком розбили вазу. Виразно прочитали текст. Не хочете їсти кашу. Вправа незакінчене речення. Продовжіть речення. Мій настрій покращується коли? Мій настрій може зіпсувати. Зупиняйте відео. Який у вас настрій після уроку? Оберіть смайлик. Чекаю вас на наступному уроці. Я досліджую світ.